Наталія, чи згодна ти збирати його шкарпетки по квартирі, зустрічати в п'ятницю п'яним у мотлох серед ночі, відпускати на рибалку з ночівлею, дивитися з ним футбол, терпіти його друзів і самі тягнути все господарство по дому? Так, згодна. Руслане, чи погоджуєшся ти віддавати їй всю зарплату, пам'ятати всі дати, регулярно дарувати їй квіти подарунки, любити тещу, не пити, не гуляти і щодня виконувати подружні обов'язки?
Погоджуюся.
От оце треба питати, а то в прикрощах, в радостях бурмочуть там всяке. І ось уже як двадцять років чоловік і дружина разом. І одного разу у суботу дружина увійшла до чоловіка в кімнату поговорити. Ти нічого не помітив?
А що не так? Зачіску зробила.
Ні.
А, халат новий купила.
Ні.
Да ладно, схудла чи що?
Ні. Ти в понеділок забув привітати мене з днем нашого весілля. Я образилася і не розмовляла з тобою цілу неділю.
Да? Скільки друзів у мене було, скільки родичів. В гості ходили один до одного, спілкувалися. Все. Нікого нема. Всіх забрала вона клята.
Хто? Горілка.
<laughs> Ні, дача.
Ну, розповідайте, що трапилося, з чим прийшли, на що скаржитесь.
Лікарю, розумієте, я розмовляю сам з собою.
Та це ж взагалі все нормально. Це у вас просто йде внутрішній діалог.
Да.
М?
Але ж я там розмовляю англійською мовою, яку я не знаю. Я взагалі навіть не розумію, про що там йдеться мова.
О, вам потрібен перекладач.
Наташа, ти не знаєш, де лежить ота штучка.
М.
Уже все перерив, ну ти ж знаєш, де що лежить. Не можу ну ніяк знайти.
Ну як це де? Ото там і лежить. Ти що, там не дивився?
А, точно, я там і забув глянути.
Отож.
Угу.
Мене папа вчора застав, що я голила ноги його бритвою. Ох і накричав на мене. Було. Прийшлось купляти йому нову, наворочену.
Ну і як?
І її випробувала. Класно. А потім попросила його зварити гречку. Так представ, що він мені спрос- спросив. А як узнать, що вона готова? Вона буде прокалуватися як картошка? Чи поспливає як пельмені? Милий, ти нічого не хочеш мені сказати? Ну, подумай. Ну, сьогодні чотирнадцяте лютого.
А, завтра ж аванс! Наташа, ну що ти кип'ятиш воду?
Як це на що? Щоб убити всіх бактерій, я хочу чаю попити.
Хе, отже, ми п'ємо чай з дохлими мікробами, ага.
Привіт.
Привіт. А вже дома.
Ні, його немає, Гоша на дачі.
А, а де у вас дача, я проїдуся.
Та ні, він в прокуратурі на дачі свідчень.
А. Да.
Можна?
Заходьте.
Доброго дня.
Доброго.
А вам секретарка потрібна?
Розумієте, ми б прийняли вас. Але зараз справи йдуть зовсім погано, да і роботи немає.
Ой, та ви, головне, мене прийміть, а на роботу я згодна чекати скільки завгодно.
Сподобалося відео, ви знаєте, що робити, щоб не пропустити нові ролики. Пока!